Наш басейн з високомінералізованою ропою та вмістом брому корисний не тільки дітям, але й дорослим. Єдині в Трускавці лікувальні термальні розсоли з Трускавецького родовища. Він показаний при захворюваннях хребта та суглобів, позитивно впливає на нервову систему. Але основною особливістю є те, що в поєднанні з нафтусею він пришвидшує виведення токсинів з організму і прискорює виведення каменів та піску з нирок. Плаваючи в нашому басейні, ви будете менше хворіти на вірусні захворювання, адже вода має загальнозміцнюючий ефект і також підвищує імунітет.
Мене звати Саша, і я провів тридцять місяців в полоні, і мені оцей басейн дуже подобається, дуже емоції. Ну, тобто дуже хорошо тут.
Цей басейн дуже хороший, теплий, зручний, лікуючий, виштовхує сіль, виштовхує на поверхню.
Вода мене розслабляє, вона мене заспокоює.
Мені здається, кожна людина задоволення получає.
Просто не передати вам словами.